У рамках проекту «Схід і Захід разом» вже третій рік поспіль на Закарпаття приїжджають діти з прифронтової зони України. Цьогоріч це 30 школярів зі станиці Луганської віком від 10 до 16 років.
Ми живемо у станиці Луганській, зараз там йдуть бойові дії, гинуть військові. Ну, це дуже-дуже сумно ще. Це для них розрядка, бо вони коли приїжджають, коли виїжджають з нашого станиці Луганської, вони навіть не посміхаються. У нас тут багато питали і в школах, чому ваші діти не посміхаються. Ну, мабуть, для них це психологічна травма, а тут вони якось розкриваються, їм це на природі, у спілкуванні з друзями, вони нових друзів познаходили. І ми сподіваємося, що вони приїдуть оздоровлені, посміхнені.
В Ужгороді гостей вітали зі співами, танцями та новорічною казкою. Підготували для них цікаву розважальну програму та екскурсійні тури засніженим Закарпаттям.
Програма наша насичена, це починаючи від казки для маленьких дітей, там є 10 років діточки, так і майстер-класи з різних видів інструментів Закарпаття, з гри на гітарі. У них будуть майстер-класи з виготовлення сувенірів новорічних. Їх чекають сюрпризи у вигляді світодіодного шоу. Ми спеціально для них запросили. Це будуть тренінги «Пізнай себе», і це обов'язково буде спілкування з нашими лідерами шкільного самоврядування.
Ілля – учень середньої школи, полюбляє грати на гітарі та відкривати для себе нові горизонти. Зізнається, у рідному місті все ще чути постріли та вибухи. Однак, за його словами, ситуація все ж трохи покращилась.
Очень понравились замки, архитектура. Были уже в Мукачево, в Мукачевском районе, были в поселке Колычава. Очень понравился музей под открытым небом. Также были в Мукачевском замке, в Ужгородском замке. Впечатлили горы, особенно заснеженные, это очень красиво. Поразило больше всего это гостеприимность людей, очень искренние такие, все улыбаются, ходят. Ну, как бы для нас это не очень привычно, и сразу улыбка на лице появляется, это очень приятно становится.
Найбільше гостей вразили краєвиди Закарпаття, якими неможливо намилуватися. І, звісно ж, мир та спокій, якого їм так не вистачає у себе вдома.